Американці американцями. Китайська бричка. Ранку з вами компанія ITL AUTO. Менеджер по продажам Сергій. Говорить, хлопці, привозите битки, портите ринок, одні биті машини. Представляємо вашій увазі BYD Song Plus, авто 21 року. Ніколи не бачило ДТП, всі елементи заводські не окрашені. Це електрокар з запасом ходу 505 км на одному заряді. Авто пригнане напряму з Китаю. Як придбати китайський автомобіль і не переплачувати? Дзвоните в компанію ITL AUTO, говорите, хочу китайську машину з запасом ходу в такий-то, такий-то бюджет. Наші менеджери вам пропонують варіанти. З цих варіантів ви вибираєте максимально, який вам подобається. Ми заключаємо з вами договір на авансовий платіж $1000. Етап другий підбір автомобіля під ваші всі параметри, які ви вказуєте в договорі. Авто викупається напряму на Китай, плюс доставка його в Україну. І по срокам доставки біля 2,5-3 місяців авто прибуває в Україну, розмитнюється 1 євро за кіловат, сертифікується і ставиться на український облік. Говорять, Сергій, ми не розуміємо, що за машина китайська. Це не машина, це поганий метал, косі зазори, авто довго не їздить. Дивіться, BYD Song Plus. Ви гляньте тільки на ці фари. Як підгін деталей зроблений. Ну, авто видно, що роблено руками, а не ногами, і роблено на совість. Говорять, авто китайське, негарне в салоні, дуже косо зібране. Ви гляньте тільки на ці зазори. Зазори з елементами карти, ручки просто ідеальні. М'ягенька. М'ягенька у нас торпеда. Качество монітору. Можете самі глянути і оцінити. Приборної панелі. Авто нове.
Пластмаса тут аж знизу. Зверху це все м'ягеньке. Все м'ягеньке, все в шкірі. Говорять, метал ніякий на китайцях. Можете самі глянути. Все обезшумлене. Двері відкриваються глухо. Також закриваються глухо. Передні двері тяжкі, вони не легкі. А задні двері також вона глуха. Да, чуть-чуть вона легша. Ну це комплектація предтопова. Скажімо так, задній ряд. Дивіться, скільки тут місця. Місця в даному автомобілі дуже багато.
Якщо ви хочете заказати авто з Китаю, ви пишіть нам в Дірект чи набирайте. Наші менеджери завжди на зв'язку 24/7 приймають заявки. Тому відповідь отримаєте швидко і, в принципі, менеджери підберуть вам авто на будь-який бюджет.
Говорять, машини китайські в салоні скупі, некачественно зібрані, в них воняє. Я хочу вам сказати, в цієї машини в салоні дуже гарно пахне. Запах нової машини.